Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео у нас друга частина. Продовжуємо робити огляд конвертів спецпогашень за двадцять четвертий рік від Укрпошти. Е, В минулому відео ми завершили ось на такому прекрасному конверті. Е, Це у нас десятий стандартний випуск введення нової марки Ушки двадцять четвертого року, писанки. Цікавий випуск. Ну і після неї ось можна буде подивитись на серію Європа. До серії Європи, чесно, дату не пам'ятаю, але це виходить після червня було десь плюс-мінус. Було введено в обіг ось такий конверт першого дня. Тираж уже в нього тридцять тисяч примірників. І ось такий ось немаркований художній конверт. Так, далі дивимося, а ні, це ще виходить в червні було, бо це ось двадцять сьомого нуль шостого у нас відбулося погашення податки «Армія Перемога». Доволі цікава марка, мені подобається ця комбінація круглої і квадратної марки. Хоча тут дужче такі дві квадратних марки, просто ось оця гривня, вона з такою перфорацією зроблена. Ну, класно зроблено, мені тоді погашення, конверт, тут кольори. От, ну, якщо брати конверти, то це, напевно, один із самих кращих випусків двадцять четвертого року. Мені подобається. Далі там під кінець, під новорічні, в принципі, мені. Ну, мені завжди новорічна тема подобається в плані конвертів, як воно робиться, і листівок. От, крім того, ось оце доволі цікаве погашення. Так, тут я зробив, як бачимо, два конверти. Один без поля, а другий це верхня щіпка разом з полем. Податки, армія, перемога. Так, є таке діло. А, це я вже почав щось там експериментувати, робити різні собі комбінації. Це у нас взяв самі звичайні конверти, так як це армія, то ось взяв Служба безпеки України і ашечку так прогасив. Ну, марки, які були вдома, ті гасив. Далі це у нас ГУР, Головне управління розвідки. Далі це, хто пам'ятає, у нас було Гвардія наступу. Є таке діло, печатка доволі красива. Ну, що-що, а от комбінація доволі красиво виходила. Так, далі. Скарби. Скарби Криму, повернення. Хто пам'ятає, з двадцять другого року е, кримські, ну, там скарби Криму, кримське золото, воно знаходилось де там, чи в Голландії, чи в, ні, ну, десь в всіх краях, в Європі, на виставці, в якомусь музеї. І почалася справжня баталія. Кому ж насправді належать ці скарби? Ну і ось в двадцять четвертому році остаточно було вирішено їхню долю, здається, навіть раніше, і вони були повернені в Україну. І ось було зроблено таке погашення. Скарби Криму, повернення.
Далі. Е, Олімпіада, олімпійська тема. Це у нас Париж. Олімпіада була в Парижі в двадцять четвертому році. Олімпіад... Олімпійська команда України. Це у нас немаркований художній конверт. А це ось був такий конверт першого дня. На жаль, погашення в мене немає, але я не падаю духом, можливо, колись воно в мене навіть з'явиться. Так, далі. Ось такий був у нас введений штемпель. Це, здається, на час проведення Олімпійських ігор. двадцять четвертого липня. Доволі цікаво зроблений був конверт. Далі. Це у нас Янголи війни. Пам'ятаю я цей випуск. На жаль, коли е, я прийшов його гаситись, були тільки марки, конвертів вже не було. Ну, тому вирішено було взяти ось такий конверт і на ньому погаситись. І на оновленій землі врага не буде. Тут ми бачимо медиків, які рятують наших бійців, наших воїнів. Зробив ось таке погашення. Ну, тут, на жаль, цю марку не зачепило. Здається, можливо, далі щось буде краще. Ну, подивимось. Ось таке погашення. Далі це ось е, з купонами зробив погашення. Можливо, треба було перший робити щось на кшталт такого. Е, далі зробив ось таку героїчні професії. Щіпку вирвав. Ось янголи війни і погасив. Далі зробив на звичайному конверті. Це, здається, в мене залишався що конверт, що марка. І я вирішив зробити ось таке погашення. Далі, до Дня Незалежності у нас була, було ось таке погашення. Щось я дивлюсь, я слабо чи по креативу, а ні, не слабо, ось ще одна. Ну, далі покажу. Це що у нас? Все буде. Все буде ю ей випуск. Він у нас був двадцять третього, Незалежність у нас двадцять четвертого, здається, вона випала на вихідні. Було вирішено в п'ятницю зробити. Спробували повторити марку, ну, точніше, чому спробували? Зробили, повторили марку попередніх років. Я, чесно, рік не пам'ятаю, путаю завжди. Там теж вже була схожої форми, мапа України. Ось, я думаю, все ж таки намагалися повторити успіх тієї марки. Хоча час покаже, повторить вона його чи ні. Так, далі зробив ось таке. Все буде ю ей. Доброго вечора, ми з України. Так, дещо після цього і з'явилось привітання на моєму каналі. Доброго дня, ми з України, я почав казати. Так, далі. Херсон — це Україна. Ну, згоден. Все буде ю ей. Ну, тут, бачите, печатка не попала. Ну, нічого страшного. Так, далі. Це у нас День пам'яті загиблих захисників. Коли я прийшов, так само схожа була історія, як там часто. Не було конвертів, але була марка. Я вирішив ось зробити на конверті минулого року. Теж у нас був випуск пам'яті загиблих захисників України. Ось така марка, погашення. Хвилина мовчання, здається, марка називається, якщо правильно пам'ятаю. А це просто окремо зробив марку.
Так, це з залишком поля. Хвилина мовчання. Три конверти, виходить, зробив. Далі, це у нас а, доволі такий для мене особливо знаковий момент в мого життя, тому що я працюю в нафтогазовому промислі. Ось і ось, скажімо так, до дня мого професійного свята було зроблено ось таке погашення, спецпогашення. Ну, я більше інженерна роль у мене. А тут бачимо працівника, який щось там крутить, чи задвижку, чи штурвал, кран, щоб газ пішов далі, або нафта. Ні, ну це, напевно, дужче до газу відноситься. Так, ось такий випуск. Так, далі. Ну, це вже полтавський клубний випуск. Будеш, батько, панувати. двісті двадцять п'ять років від дня народження Котляревського. Чесно, були думки збирати, ще й продовжувати збирати от клубні випуски, але в мене з ними якась біда. То часу нема, то щось, то ще якась фігня вискакує. Одним словом, ось маємо такий випуск в моїй колекції. Так, є таке діло. Далі. Миколаїв. Привіт, місто Миколаїв. Це дев'яте нуль дев'яте, здається, так, правильно, дев'ятого вересня. У нас відбулося введення в обіг нової марки міста Героїв, чи місто Героїв Миколаїв. Ось такий був конверт першого дня, це чистенький конверт. І також був ось такий ще конверт. Це щось власна марка, випуск був. Так, є таке діло. Далі, Олімпіада. Е, вже трошки пізніше, як бачимо, ось одинадцяте нуль дев'яте, по завершенню Олімпіади, е, був, було зроблено нове погашення, була введена в обіг нова, скажімо так, блок, е, блок неперфорованих е, марок із надруком, там, здається, така сама печатка повторювала. Тобто, то і де був перерахований медальний залік. Тобто ми бачимо, три золота виходить, напевно, п'ять срібла, чотири бронзи, або навпаки. Чесно, не знаю, в якому там порядку йде, але є ось такий залишився в мене конвертик. Ну і далі, скажімо так, стало ось такий випуск. Об'єднані заради справедливості ю чотири джі. Здається, у нас медаль така є, але медаль там, здається, двадцять третього року. Це було ще один такий форум проводили. Так, далі. Український медальний залік Паралімпіади. Так. Ага. Ага, так. Згадав, згадав, згадав. Після Олімпіади зазвичай йде Паралімпіада. Ну, там, як ми бачимо, як то кажуть, ми гарно виступили. двадцять два золота, двадцять вісім срібла, тридцять два бронзи. Прикиньте, якби це була в олімпійський залік. Це було б круто.
Ну і це я хочу сказати теж людям, які вибороли золото. Ну, це сильні люди, тому що, маючи деякі вади, а навіть не просто деякі, а жорсткі такі, серйозні вади, здобути золото, срібло, показати всім, що ти щось можеш. Респект і уважуха таким людям. Так, далі. Батальйон пухнастики. Е, відзначився у нас ось такими конвертами першого дня. Так, здається, це все то листівок, там, здається, чотири. Ось такі песики та котики. Так, всім привіт всім кошатникам, привіт всім собачникам. Так, далі. Сергій Параджанов. Це у нас двадцять дев'ятого нуль дев'ятого було спецпогашення. Думаю, всі пам'ятають. Наші, до речі, срібна, срібна монета була доволі красива, от випуск присвячений йому. Так, далі. День захисників і захисниць України. першого десятого. Ось я зробив таке погашення. Раз. Це у нас тут дві марки, верхова частина поля. Далі. І був в мене, були в мене ще ось такі конверти. Це День захисників і захисниць України. І був один конверт ось такий минулих років. Так, День захисників і захисниць. Теж гарний конверт. Вирішив, що буде доволі доречно зробити, тому що тут це у нас, то зараз повернемось до марки. Може, навіть треба було, щоб і марка тут була, так фігурувала. Тому що, як бачимо, ось це у нас покрова, покровительниця всіх воїнів, українських воїнів. Чи Богородиця? Ні, покров, покров, правильно здається. Так, чесно, слабо пам'ятаємо. Так, на цьому конверті ми, напевно, будемо завершувати сьогоднішнє відео. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!